Всім доброго, мирного ранку. У нас вчора знову пройшов дощик, хоча ніякий сайт не показував, що буде дощ. Чоловік взявся обробляти, обробив перець весь від шкідників і пролив дощик. То нічого, звичайно, воно на рослинках не лишилося. Прийдеться знову протряхне і знову обробляти. Дивіться, яка в мене рудбекія гарнюча квітує. Дощик злив добре. Вчора ще в нас і водичка була. Капусточка поки така страшненька. Ну, потрібен догляд, потрібно підсапати. Я думала сьогодні сапати вже, тому що одна сапанка може замінити дві підкормки. Дали повітря до кореня і пішло собі гарненьке. Ну, вон моя ще деревинка, яку ми привезли з Кишинева. Черешенька, вона така гарненька вже пішла. А раз сьогодні на городі немає роботи, як її багато, але не можна сапати, то зараз я піду, буду робити пиріжечки. Одвезу онукам, хай ласують. Та й, ну, до вечора, може, протряхне сьогодні, правда, сонечка поки не видно, слава Богу. Це паляче сонце вже просто достало. І будемо далі щось ввечері робити. Побачимо. А знайдемо собі щось робити. Це ж таке не буває. Я вже перерізала цибульку. Ось так багато в мене її тут є. Нам вистачить з головою. І ось такі два ящички. Получилося, ну, така середня, міленька, ось бачите, така. Буває, коли треба, ось таку, наприклад, я в юшечку кидаю. Не люблю в юшки розварену цибулю. То так роблю. Ось. А це у нас чесничок ярий. І трошки ще там лишилося зимового чесничка. Це ось брак такий.
Замісила я тістечко. Буде дрожжове сьогодні пирожки дрожжового тіста. Ось такий у мене творожок. Я навіть учора, друзі, ось що зробила, бачите? Сок закрутила. Дві 750 грамові баночки. Це капець. Оце така загадка в мене в цьому році. Ну нічого. У мене ще з того року осталося, і так десь буду по дві баночки закривати, та щось і буде. Ну що, так вийшло в цьому році. На той рік буде краще, я так надіюсь, як доживемо. А я пішла пиріжки жарити. Все, пиріжечки готові. Дивіться, м'ягесенючки, м'ягесенючки. І тепер, ну, ще пюрешку приготуємо із подлівкою, та й буде що їсти. На городі роботи зараз нема, бо сильно мокро. Дивіться, який інжир, сусіди прийшли до них. Вони нас покликали, ми напекли пирожочки, нажарили, та й пішли до них. Подивіться, стільки тут інжиру, Боже. Дивіться. А там он ще маленького скільки. Ото буде до самої зими. Це у нас є такий, дивіться, скільки його тут. Є такий чоловік, я на нього Мічурін говорю. А це в нього такі саджанці. Я теж хочу замовити собі. Що це я не знала про них нічого. Це в них дві деревини, дивіться, який. Боже, який гарний. Так, треба зірвати, з'їсти. Я вже його наїлася, на варення вже понаварювала стільки. Ой, дивіться, яка смакота. Бачите? Дивіться. Смакота. Уже така екзотика і тут росте. У нас теж були свої саджанці, але ми пороздавали їх. Бачите? Фанатик. Ми прийшли в гості до сусідів. Дружимо ми вже більше 30 років. І ось подивіться, яка в них екзотика. Фазан і фазаночка. Це румунські. Дивіться, які вони гарнючі. Фазанка яка красива. А це ось, дивіться, яка тут пара. Ой, яка тут пара гарнюча. Це серебряний, бачите, серебристий. Це який гарнючий. Самки не дуже гарні, а він, дивіться, який гарний.
Які гарнючі. Ну давай, щоб він танцював.
Не, не будет. Мне надо идти туда, не.
Не буде?
Так, вот тех вон. Цыба.
Ти мене кусати не будеш?
Не, не, не.
Красотуля, нельзя мене кусати. Це теж румунські, да?
Да.
Так, подожди, я відкрию їх.
Вон тут смотри, как у них и деревина.
От. Да, то дивіться, як у них гарно деревця. Все зроблено до діла. Такі загороди, бачите, як зроблено все гарненько. Бачите, водичка, як придумали їм, ската зробили. А, це у вас по дві сім'ї, да?
Да, да.
Цікаво. Красотень. Там вон є гніздечки яєчка навіть. Не знаю, вам буде видно, не буде видно зараз. Сфокусує камера, напевно, ні. Є, бачите? Яєчка несуть. І тут іще одна сім'я. Вони будуть і продавати, так що хто бажає, фазанят будуть продавати. А ось кохінхінчик. Який він мініатюрний, який він гарний. І курочки з ним маленькі. Красунчики. Бачите, який гарнючий. Міленький, міленький, такий гарний. Петя! Петя! Красунчик. А це ось фазанята, яких налупили. Бачите, які прикольні. А то лабрадорчик там у нас, я зараз покажу вам. Дивіться, які красунчики. А це рогачі кури.
О, а ты можешь так их снять, да?
Як вони називаються?
Не знаю.
Гарно несуться. Петух, дивіться, який статний красунь. Ух, красунчик. У тебе ще й квочка якась квоче.
Да, их там.
А ось подивіться, яка красуня. Ух, красуня! Ух ти красуня! Ти красуня! Ляна, що, ти будеш мене кусати? Ну, кусай, кусай. Ляпочку диви, ух ти моя красотулечка. Ух, яка ти красотуля. Ти така дівчинка хороша, хороша. На, кусай, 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 кусай. Ой, ти моя дівчинка золотая. Як можна не любити отаку красу? Ой, красуня. Це дивіться, мені презент зробили. Інжиру такого надавали. Буду варення варити. Такі в мене сусіди, такі друзі.
Чоловік сьогодні вже вечір геть, бо коли сонячні промені неможливо. <laughs> Привіт показує. Прийшли від друзів, та він обробляє кальцієм. Вчора від шкідників обробили, дощ змив, то більше обробляти не будемо, коли сайту немає. І ніяк не можемо замовити, в жодній фірмі не можу знайти його. Всі відповідають, що немає. І зараз кальцієм обробили. Вечір вже сонце сідає, 9, ну, вже 10 година, 15 хвилин на 10. І ми вже йдемо вечеряти і відпочивати. На цьому все. Будьте всі здорові, миру, добра, благополуччя. Обов'язково здоров'я. Всім доброго, мирного ранку. Це вже другий ранок у нас. І ось чоловік підгортач взявся перчик. І сині. Ми висипали, а я ось кабачки підсапую і прополюю гірочки. І рихлю тут землю, щоб воздушку, ну, повітря дати рослинкам. Так що роботи вистачає, кожного дня ми собі її шукаємо, де можна було б не трогати, але треба. Бо ми не зробимо, ніхто не зробить. Все, вже тут підгорнули, там я висипала все. Вже в мене порядочок тут. Ще морква зійде і буду полоть моркву, а так кругом чистота і порядок вже. А я сапаю. Все сапаю сьогодні. Ось капусточка. Ну так, більш-менш прийнялася вже вона, бачите, серединку випускає. Це не шкідники, це сьогодні чоловік мотоблочив мені міжрядку, то болото пристало. Ось так вже висипала я. І це чуть-чуть осталося. А потім знову треба підрихлити перець. Бачите, неділю назад сапала і знову він заріс. Посапала, дощ пішов, та й пішло знову. А це та нещасна капуста, що садили. Ой, з картоплею, поки вивозили її, ту картоплю. І ложка на неї напала. Це вона була страшнюча. Дивіться, а це все було поїжене. Обробили бітоксибациліном.
Тому що вже капуста вже починає в'язати. Ну, це, звичайно, вже з неї капусти не буде, це вже курочкам піде зайти вирвати. А де середня, ця щось буде. Лишаю, не вирубую її, поки перець цей підніметься рядочок, то це потім уже воно вирветься. Що зав'язиться, зав'яжеться, що зимою, зиму, а де буряк буде. Ну що, не встигали ми в цьому році. Напевно, вже і роки своє дають. Ну, багато сильно часу займає в Одесі торгівля. А здавати оптом було за копійки не хотілося, тому що ціна на картоплю була в цьому році смішна на здачі. На здачі. Торгівля була нормальна ціна, а здача була дуже смішна ціна, то не хотілося здавати. Насіння брали ми по 28,50 чи 29, я вже не пам'ятаю, деяку й 30 брали насіння. А тепер в цьому році не знаю, де ми будемо брати насіння. Там говорять, треш у Чернігові, там де звідки нам привозили, то я не знаю, що ми будемо в цьому році на другий рік садити, не знаю. Ну, до того року ще дожити потрібно. Я пішла працювати далі, потім вже пообідаємо та будемо думати, що після обіду робити. На городі вже стало спекотно, і я досапала я капусту, бросила далі сапати, є ще що сапати, і ось, бачите, у мене сьогодні <laughs> екзотичне буде варення. Вчора у сусідки попробувала, це варення буде з інжиру. Але як вона сказала, що сам інжир, варення саме з інжиру, не смачне. Вона додавала туди, одну порцію вона робила з лимоном, а другу з апельсином. Ну, ось я буду сьогодні робити із апельсином. Чоловіка послала, десь поїхав з апельсинами. Смачне дуже. От з апельсином попробувала, з лимоном не пробувала, а з апельсином попробувала, дуже смачне варення. Дуже. Отак ми виручаємо один одного. Щось у мене є, я поділюся, щось у мене немає, мені дадуть. Ну ось вперше в житті я варю варення з інжиру. Люда сказала, на 3 кіло, ну, на кілограм інжиру, пів кілограма цукру і один апельсин. Ну, спробую. Ну, в неї вийшло смачне. Не знаю, як у мене буде. То спробуємо. Зварю, покажу. Ось до такого стану я проварила варення. Це буквально хвилин 15. Зараз беру блендер і буду взбивати його.
Ось я поработала блендером. Зараз ось ці три апельсинки, я їх ретельно помию, поріжу і ось у такому, не знаю, як воно це називається, говорять, що це не блендер, не знаю, як воно там називається. Я його перемелю і добавлю сюди оцю суміш до інжиру. І добавлю кілограм цукру. Навіть півтора, тут 3 кілограми, напевно. Я не зважила, чесно. Ну, за смаком добавлю. І проварю ще, ну, хвилин 20. Ну, подивимося, тільки почне колір змінювати, значить, потрібно вже знімати. Побачимо, що з цього вийде. Перемолола я апельсини і додала цукор. Добавила кілограм поки. Лишила, побачимо, може прийдеться досипати. І ставлю зараз на вогонь і, не відходячи, потрібно помішувати, щоб воно не пригоріло. Побачимо. Ось у мене вийшло 8 півлітрових баночок. Будемо взимку смакувати до чаю. Екзотика.